Так, майжінки ми вже сюди приїхали. Все, вставай, мамко. Вилізаємо. Так, це вроді наш городок. Тепер ми виберемо собі вибрати свій будинок. Не поняв, а куди це ви собрались? А що це твій город?
Це твій город?
Ну так, це мій город. І кожен з тих будинок стоїть по 500 чікен поінтів. Вибирайте собі. Так, мамко, в тебе є гроші, дай йому гроші.
Бери.
Дякую. Вибирайте собі, який захочете будиночок.
Давай цей.
Ну давай, він гарний.
Так.
Відкриваємо. О, нічого собі, який він гарний. Тут купа всяких речей. Гарно туй.
А тут якісь коробки.
Це, походу, нічого собі, як туй гарно. І тумбочка є. Гарно туй.
А що будемо їсти?
Ну, а що ти з собою взяла?
Ну, я тямлю, я возьму з собою бургер, бургер, аж хочеш.
О, я люблю бургер.
Туди.
Ой, який смачний, дякую. Дуже смачний бургер. Який смачний бургер. О, тут є м'яч. Можна мені погуляти?
Можна.
Дякую.
Тільки можеш погуляти 10 минуток, далі дому.
Добре. Так, гуляю, гуляю, гуляю. Ой, м'яч закинув.
Ти що зробив?
Мамо, можна мені забрати м'яч?
Ти чуть не розбив окно. Ну йди сам візьми.
Добре. Вот і він. Так, ну вроді все.
Вибач, ну наче впадати дощ. Гуляти підеш завтра. Добре?
Ех, ну можна мені, будь ласка, ще 5 хвилин.
Добре, 5 минуток дам тобі.
Дякую.
Виходи, я тобі отако.
Так, закидую я сюди м'яч. І так, я попав. Так, візьму ще раз його. І закину ще раз. Ні, не попав. Ай, жалко. Так, взяв я м'ячик. О,
Стій, малий.
що?
Ти завтра поїдеш до бабки своїй. О, твоя бабка дзвонить. Так, що вона говорить? Я ще не маю свободи. Добре.
То я не їду до бабусі?
Ні.
Ура! Хоча все ж таки трішки грустно. Але добре, я вже йду додому. Так, свій м'ячик я покладу тут.
Іди дивися телевізор. Пішли дивитися телевізор.
Точно. Йду дивитись я телевізор.
Стій, мені треба покласти інтернет, щоб він сундук. Давай відкривайся. Так, все вже у мене інтернет, я включаю телевізор.
О, які цікаві мультики.
Добре, ти на роботу.
Добре. Пока.
А що, хочеш, я тобі щось куплю?
Купи мені, будь ласка, піцу.
Добре. Добре, нікому двері не відкривай.
Добре, нікому не буду.
Тому що там може прийти якийсь бандит, і зараз тебе прийти і оглушити. І забрати собі. Так що сиди тут.
Добре.
Я замкну хижу.
Добре.
Так, все замкну.
Так, а я таки буду дивитись мультики. А чому телевізор погас? Включайся, включайся. Щось не включається. Ну добре, на доки посплю.
Стій!
А хто це і мені тут в двері? Хто це?
Це я.
Так, у мене якраз є запасні ключики. Так, де вони? А от вони. Опа. І відкрою. Ах! Привіт, заходи.
Добре, я тобі купила піцу, як ти її хочеш.
Дякую.
От я тобі кладу за стул.
Ура! Я якраз зголоднів. Хочу її з'їсти.
Ну, піци ти не їш. Я тобі дам.
А, як я сильно наївся.
Я тобі дам борщ. То ти наїсся.
Ні, я не хочу розборчику, я хочу поспати.
То.
Добре, на добраніч.
Малий, вставай, включився твої любимі мультики.
О, круто.
Кстати, тобі буде день народження.
Я знаю. 12 років.
Я тобі вже зроблю тортик. Бери.
Дякую. Тільки я раз його поклади в свій холодильник.
Добре.
Так, давай кладися. Закривай. Все.
Дякую. Ну добре, поїм трішки борщика. О, я вже половину з'їв і вже не можу. Зараз на столове засну.
Він став студеним, я його покладу ще погріти.
Добре, я пішов, мамко, гуляти.
Добре, йди.
Погуляю тут трішки. А ти що тут забув? Я гуляю собі. А хочеш прокататись на машині? Так, обов'язково. Ну, залізай. Добре, залізаю. Ай, ти куди мене везеш? От туди. А, ні. Ну все, ти попав. Ні, я не хочу, ні. А, як мене болить. Ха-ха-ха. Так тобі й треба. Ай, мене дуже нога болить. Матусю, ти де? Допоможи мені, ніхто тобі не допоможе. Я тебе вб'ю. І ніхто тобі не допоможе. Ні, я не хочу. Допоможіть.
Ти хто такий?
О.
Іди звідси.
А. Матусь, допоможи мені встати.
Добре.
А, дякую тобі, матуську. А, мені щось погано. О, як мене болить нога і рука.
Ну чому ти пішов на його цей монстр-трак, коли він же бандит, нікому не від коли хтось скаже, що монстр-трак треба залізати.
Добре, більше не буду так робити, вибач.
Добре, бери я воду тут.
Мені потрібно попити ліки.
Я давай.
Так, добре, от тут таблетка, і візьму воду та поп'ю воду.
Бери. Пий води.
Давай. Яка смачна. Все. Я випив половину. Бери. Я дуже сильно. Але мене дуже сильно болить нога і ліва рука та ліва нога.
Добре, ти не будеш ходити вон, тому що тебе все болить. Я буду лишатися вдома, щоб коли тобі прийшов якийсь бандит, щоб тебе май так не зробив.
Добре. Добре, матуську, дякую тобі.
Ну, на цьому ми будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, другу частину. І всім па-па!